Виконуємо номер двадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім», інтегрований курс, частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох прямих січної, якщо завдання перше, один із них на тридцять градусів менший від другого. Друге, їхні градусні міри відносяться як три до двох. Я не буду робити малюнок і записувати коротку умову задачі, ми пригадаємо просто властивість внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною. Їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. І розв'яжемо кожну з задач за допомогою рівняння. Задача перша. Позначимо менший з утворених кутів х градусів. Нехай менший із внутрішніх односторонніх кутів х градусів. Тоді більший за умовою один із них на тридцять менший від другого. Тоді другий на тридцять більший. Х додати тридцять градусів. Враховуючи, що сума внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих прямих січною сто вісімдесят градусів, маємо рівняння х додати х додати тридцять дорівнює сто вісімдесят.
До речі, у цій задачі слово паралельних прямих січною пропущено. Це, я думаю, що неправильно друковано просто. Ну, тепер розв'язуємо х додати х, це буде два х, сто вісімдесят віднімаємо тридцять. Отримаємо два х дорівнює сто п'ятдесят. І тепер поділимо сто п'ятдесят на два. Отримаємо сімдесят п'ять. Отже, менший з кутів сімдесят п'ять градусів, тоді більший сімдесят п'ять додати тридцять, отримаємо сто п'ять градусів. І записуємо відповідь. сімдесят п'ять градусів, сто п'ять градусів. І завдання друге. Тепер їхні градусні міри відносяться як три до двох. Позначимо х градусів одну частину. Нехай х градусів одна частина. Тоді градусні, градусні міри наших кутів будуть три ікс градусів і два ікс градусів. Враховуючи, що сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят, допишемо, що утворилися, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною сто вісімдесят градусів, маємо рівняння.
І тепер наше рівняння три ікс додати два ікс дорівнює сто вісімдесят. три ікс додати два ікс буде п'ять ікс. І залишається сто вісімдесят поділити на п'ять. вісімнадцять ділимо на п'ять, це беремо по три. І тридцять на п'ять – шість. Маємо тридцять шість. Отже, тридцять шість градусів одна частина. Тоді кути будуть три помножити на тридцять шість, це буде сто вісім градусів. І два помножити на тридцять шість, це сімдесят два градуси. Записуємо відповідь. сімдесят два градуси і сто вісім градусів. Номер двадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.